SUSUMI – децентралізований dodatok dlya kraudfandynhu, який дозволяє окремим особам і спільнотам швидко та легко збирати гроші за допомогою криптовалюти. Це не інвестиційна програма, прибутковий фарм чи різновид однорангового кредитування, просто пожертви. Ви можете збирати кошти від нашої спільноти для ваших особистих проєктів. Susumi винагороджує донорів монетами Susu. Наприклад, якщо донор пожертвує $100 на проект, то коли цей проект досягне зрілості, він отримає винагороду у розмірі $100 від вартості монети Susumi за її ціною в день внесення пожертви. Додаток простий і зручний для навігації. Ось як це працює. Як пожертвувати у фонд? Щоб зробити пожертву, вам потрібно буде переказати кошти на свій гаманець. Скопіюйте адресу свого гаманця, натиснувши піктограму «Копіювати». Перекажіть принаймні 0,1 BNB у свій гаманець для покриття плати за газ. Потім перерахуйте суму BUSD, яка вам знадобиться для пожертв. У вашому гаманці має бути щонайменше 50 BUSD. Перш ніж ви зможете створити власний фонд на Susumi, спочатку зробіть пожертву у інший фонд. Натисніть «Приєднатися до фонду». Виберіть потрібний фонд. Натисніть «Переглянути», щоб оглянути деталі фонду. Натисніть «Пожертвувати», щоб внести BUSD відповідно до вимог фонду, якому ви робите пожертву. Ви отримаєте токени винагороди, які можна використати для створення нового фонду Susu, або просто переведіть їх на свій рахунок та виведіть на будь-який гаманець. Гаманець Susumi – це децентралізований гаманець. Кожен може легко вивести всі свої токени. Просто увійдіть на сайт www.susumi.io. Зареєструйте та активуйте свій гаманець Susumi. Переведіть BUSD у свій гаманець і купіть монети Susumi. Susumi. Ви даєте, ви отримуєте. Все просто. www.susumi.io.